Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Цієї ночі ворог вчергове цинічно обстріляв Запоріжжя. Мішенню російських ракет стали об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілу в одному з багатоквартирних будинків міста сталася пожежа. Вогонь було ліквідовано, але будинок більше непридатний для житла.
Я их ненавижу.
Я їх ненавиджу. Просто ненавиджу аж до... Там жінка, мати моя, 87 років людині, вона вже одну війну прожила. Навіщо їй друга?
Як розповідають на ранок, мешканці будинків, що постраждали від обстрілу, вибухів було кілька, і кожен наступний був все ближчий. Все нажите роками зруйновано, жодних військових або об'єктів подвійного призначення. Звичайний спальний район став мішенню для російської терористичної атаки.
Сами видели.
Ви самі бачили, що сталося. Це було влучання в будинок. Вибухів було три, які ми чули. Перший був десь за кілометр, другий був чітко в будинок, сусідній. Ми бачили вибух, бачили феєрверки, як все горіло.
Постраждалі від російських снарядів майже всю ніч вимушені були провести у комунальному автобусі, який було використано як пункт обігріву, повідомляє секретар міської ради Анатолій Куртєв. Ще у 9 багатоквартирних будинках повлітали шибки.
Ну, бабахнуло, я ось тут сплю на першому етажі, бабахнуло і вилетіло ж вікно, це лоджа стоїть, бо ми поставили, я ставила тут гедеровське вікно, а там же ж полетіло вікно, зайдемо, побачите. І все наш воно розбито. Оце ж ось, бачите, що во всіх тарахтить. Оце ще в мене. Заходьте сюди, там ціле, а тут ось. Ідіть сюди. Це відео приймали. Ось, бачите, як вилетіло ж вікно. Ось, нема ж повністю. І в його он там у квартирі теж. О, на те вікно.
Вибито вікна та зруйновано дахи у приватних будинках. Зараз на місцях і досі працюють ці відповідні служби, фіксуючи злочини росіян проти мирного населення. Постраждало, за попередньою інформацією, 9 осіб. Одну людину госпіталізовано. На превеликий жаль, одна жінка загинула.
Одна жінка, да, на балконі вийшла, коли взрыв перший. Ну, це страхіття, через два дома, звісно. Те саме. У мене вікна порозкривалися, шпінгалети видірнуло. Це во двор, а тут все з цієї сторони теж пластиковий розкрився. А надо мною полетіли стекла і в лестничній площадці всі три етажі. І на третьому поверсі там теж Є руйн. Ну, це в 28-му я кажу. Ну, це ж оці всі тут вікна. Тобто, взагалі, звісно, мрак. Боже, за що? Мрак. Браття наші, да?
Силовики повідомляють, що, виходячи з характеру уражень помешкань, постраждалих та жертв могло би бути більше, але люди, почувши сигнал тривоги, повибігали в коридор, що їх і врятувало. Тим людям, які залишилися без житла, як повідомляє секретар міської ради Анатолій Куртєв, буде запропоновано поселення у найближчому дитячому садку. За інформацією обласної військової адміністрації, вночі протиповітряна оборона збила одну з ворожих ракет, яка летіла на Запоріжжя. Уламки снаряду впали поза містом. Постраждалих, на щастя, немає. Запоріжці, що пережили цієї ночі обстріл, бажають катам, які направили ракети в цивільні об'єкти, відчути на власній шкурі весь той біль та жах, що несуть українцям.
Хай він в тисячу разів відчує більше цього страху, цих мук і страждань, що відчуваємо ми, цього неспокою. А за те, що вони це не люди, це навіть не звірі, в них немає ж нічого святого. Чого вони полізли до нас? Їм не подобається, що ми хочемо бути вільними, незалежними, будувати свою щасливу країну вільно в демократичному світі, а не вертатися в цей Радянський Союз. Я так думаю. І хочу, щоб горіли в пеклі і так же відчували це пекло цього огня, що скільки в сотні разів більше, чим страждають наші люди, щоб вони точно так же по підвалам бігали з дітьми, зі стариками. Це мрак.
Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
Ситуація на фронті контролюється українськими захисниками. Ворог обороняється та намагається поповнювати свої людські ресурси.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, намагається відновити втрачені позиції, веде повітряну розвідку. В Запорізькій та Херсонській областях чоловікам призовного віку, що відмовились від українського громадянства та отримали паспорти Російської Федерації, окупаційна влада розпочала вручення повісток про мобілізацію.
Як повідомила Національна поліція, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Запоріжжя, Малі Щербаки, Гуляйполе, Полтавка, Залізничне, Новопавлівка, Темирівка, Яблукове, Червоне, Приморське, Нестерянка, Новоандріївка, Білогір'я, Ольгівське, Малинівка, Дорожнянка та Оріхів. Надійшло 72 повідомлення про руйнування об'єктів. Обласні військові адміністрації інформують, ранком з градів та ураганів обстріляли Марганецьку та Червоногригорівську громади Дніпропетровщини. У Марганці двоє поранених. Понад 20 будинків та 10 господарських споруд зазнали руйнувань. Постраждав місцевий хлібзавод автівки. Були пошкоджені електромережі.
Минулої доби у Куп'янському районі Харківщини через обстріли були поранені п'ятеро. Піротехніки ДСНС продовжують розмінування. В Чугуївському та Ізюмському районах підірвалися двоє грибників. Відвідувати ліси зараз небезпечно. У Ізюмі триває ексгумація тіл українців, що стали жертвами загарбників. Знайдено 477 тіл, 215 жінок, 194 чоловіки, 22 військових, п'ятеро дітей та 11 неідентифікованих. Більшість мають сліди насильницької смерті. Відомо й про інші масові поховання на звільненій території. Донеччина знову була під обстрілами. Покровський район зазнав ударів ракетами С-300. Пошкоджено житлові будинки та фільтрувальну станцію. Також обстріляли Авдіївку, Дружківку та Світлодарську громаду. Без постраждалих. Оперативне командування «Південь» звітує.
Одесу двічі атакували дрони «Камікадзе» з напрямку Чорного моря. Внаслідок влучання двох дронів зруйновано адмінбудівлю в припортовій зоні. Ще один «Шахід-136» збитий над морем. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька навколишніх будинків. Загинула одна цивільна особа. Під час повторної повітряної атаки Одеси силами протиповітряної оборони над морем знищено ще 4 дрони «Камікадзе». Серед них вперше в Україні збитий багатоцільовий ударний БПЛА іранського виробництва «Махаджар-6», призначений для проведення розвідки, спостереження, рекогносцировки та вогневого ураження.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Америка ніколи не визнає так звані референдуми на території України та пообіцяв продовжувати допомагати нашій країні у сфері безпеки. Колишній президент Монголії закликав РФ припинити війну.
Не вбивайте цю країну, не вбивайте їхню свободу. Україна має повне право існувати.
Відбулися зміни в керівному складі ворога. Генерала Булгакова, що відповідав за матеріальне забезпечення, замінили на Мізинцева. Це той самий нелюд, що віддавав злочинні накази бомбити пологовий будинок, драмтеатр та дитячу лікарню в Маріуполі. Тим часом мережею ширяться відео так званої мобілізації, де стає зрозумілим, кого кличуть гинути в Україні і яким чином цих вояк забезпечують. Також приречені померти на наших землях влаштовують п'яні бійки перед від'їздом до частин, не підкорюючись наказам військових, та зовсім не контролюють себе під впливом алкоголю. За 7 місяців війни знищено понад 56 тисяч окупантів. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 240 рашистів, 8 танків, 11 броньованих машин, 6 артсистем, одну реактивну, літак, гелікоптер, 6 безпілотників та 22 автівки та цистерни.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
На тимчасово захоплених територіях Запорізької області триває шабаш, що загарбники називають референдумом. Замість виборчих дільниць колаборанти ходять просто додому до людей у супровіді озброєних орків та змушують ставити підписи під дулами автоматів. Та усі спроби ворога провести так зване народне голосування вже звичний провал. Більша частина населення виїхала на підконтрольні українські території, а ті, хто не зміг, уникають зустрічі з непроханими гостями.
Сьогодні три чверті населення тимчасово окупованих територій виїхало або на вільні землі України, або за кордон. Тобто навіть математично неможливо довести, що проголосувала більшість населення чи значна частина населення. Людей там фізично немає. По-друге, спроби проведення так званого референдуму юридично никчемні. Ані в українському, ані тим паче в російському законодавстві немає законів про місцеві референдуми.
За інформацією жителів тимчасово окупованих районів, деякі з учасників міні-загонів – приїжджі, адже зовсім не орієнтуються у місцевості, плутаються у вулицях та районах. Показово також, що зайди навіть не намагаються імітувати легітимне волевиявлення. Орноносці не просять пред'явити паспорт чи будь-який інший документ. Проводять голосування навіть на лавках біля під'їздів та нахабно ходять по квартирам. І якщо громадяни не відчиняють двері, посіпаки позначають оселі спеціальними позначками. Загарбники щосили намагаються приховати та покращити провальні результати псевдореферендуму. В хід пішли навіть учасники так званих добровольчих формувань, створених з місцевих зрадників. Вони активно беруть участь у зйомці пропагандистських відео та імітують підтримку в проведенні голосування. Голова Запорізької ОВА зазначає, усі тимчасово захоплені території назавжди залишаться українськими, а отже й результати будь-яких псевдореферендумів є незаконними.
Тому результати псевдореферендуму цілком зрозуміли. Російська пропаганда оголосить фейкові цифри, які Кремль буде використовувати для подальших маніпуляцій. В цьому нічого нового. Вони так само обирають себе у своїй країні вже десятиліттями. Стосовно таких дій окупантів, у нас є дуже чітка позиція. Це не що інше, як спеціальна інформаційна операція, яка має легалізувати захоплення російськими військами українських територій, а також надати окупантам формальне право мобілізовувати в російську армію чоловіків з окупованих українських земель.
Служба безпеки України встановила особи понад тисячі ворожих силовиків, що планують залучити до охорони псевдоголосування. Серед них підрозділи так званих Росгвардії та військової поліції. Допомагати їм мають колаборанти, а також приватні охоронні фірми, підконтрольні спецслужбам РФ. Крім того, СБУ отримала повний список ворожих поплічників, що погодились очолити так звані тиризбіркоми.
Ідентифіковано понад 400 зрадників. Правоохоронці закликають громадян на тимчасово захоплених територіях надсилати всю відому інформацію про псевдореферендум. В нагоді можуть стати будь-які дані – прізвища організаторів, колаборантів та учасників, факти примусу та фальсифікацій, місця проведення тощо. Поділитись інформацією можна в чат-боті телеграм-каналу. Його назва вказана на екрані. СБУ гарантує конфіденційність та ретельне опрацювання кожного повідомлення. Українська влада вкотре закликає мешканців тимчасово окупованих територій максимально уникати участі у псевдореферендумах та за можливості змінити місце перебування на ці дні.
Далі останні новини з населених пунктів Пологівського району.
Гуляйполе – фронтове місто, і з початку війни щоденно обстрілюється ворогом. Попри все, місцева влада залишається на місці і вирішує безліч питань життєдіяльності громади. Нещодавно гуляйпільського міського голову Сергія Єрмака нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Ситуація стабільна військова, кожен день йдуть обстріли території з різного виду зброї, починаючи від мінометів, закінчуючи градами, касетними і так далі. Об'єкти інфраструктури пошкоджені всі, але різного роду є пошкодження. Десь немає вікон, а десь немає півбудівлі. Тобто всі об'єкти інфраструктури пошкоджені. Стосовно багатоквартирного сектору, також всі будинки пошкоджені. Декілька будинків є, в які були прильоти ракетами, тому вони сильно зруйновані. Інші будинки десь без вікон, без дверей, ну і так далі.
Міська влада допомагає жителям реєструвати пошкоджене житло, щоб потім його відновлювати. А от загиблих людей вже не повернути. З початку війни в місті через дії агресора вбито 37 мирних мешканців, 26 поранені. Більшість жителів громади евакуювалися. Ті, хто залишився, потребують гуманітарної допомоги, але видача її вимушено ведеться лише в моменти затишшя між обстрілами.
Раз в 2 тижні в певному місці ми видаємо гуманітарну допомогу завдяки роботі і волонтерів, і Запорізької військової обласної адміністрації. Також ми попризначали по вулицях активістів, так називаємо старших вулиць, які також приїжджають в певний час, в певний день, отримують на мешканців своєї вулиці чи кількох вулиць гуманітарну допомогу і роздають вже на місці на території в себе.
Незважаючи на важку ситуацію, у місті працюють усі служби. На об'єктах критичної інфраструктури встановлено генератори, є мобільний зв'язок. Медики, правоохоронці, рятувальники постійно чергують. В школах проводиться онлайн-навчання. Виконують свої обов'язки і комунальники.
Ми зараз закінчуємо обкашувати наші прибудинкові території. З березня місяця у нас немає світла, тобто, звісно, і немає води. Вже близько 3 місяців у нас немає газу, тому опалювальний сезон буде Як ніколи тяжкий. Але ми провели роботу і з волонтерськими організаціями, і через Запорізьку обласну військову адміністрацію. Будемо отримувати буржуйки, так називаємо, і роздавати їх в першу чергу людям, в кого не залишилися плити, скажімо так, де можна було топити дровами чи вугіллям. А також підвали, в місця бомбосховища, де знаходяться. Тому будемо максимально створювати комфортні умови, але ви ж самі розумієте, які це комфортні умови.
Попри всі складнощі, жителі Гуляйполя не втрачають надії і живуть з вірою у перемогу.
І ми махновці, у нас махновська кров, тому тільки перемога, тільки перемога, і вона, повірте мені, буде дуже скоро. Завдяки, ми зараз бачимо, як працює наше ЗСУ. Тому слава ЗСУ, слава Україні, слава Гуляйполю. Махновська дуга ніколи не здасться, будемо стояти як скеля.
Енергодар. Що відбувається у місті і про обстановку на атомній станції?
Уряд України збирається організувати міжнародні місії ООН та Євросоюзу на Запорізьку АЕС. А МАГАТЕ планує збільшити свою місію на станції. Навколо має бути створена 30-кілометрова безпечна зона. На цьому під час брифінгу у Нью-Йорку наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нагадаємо, всі блоки атомної станції зараз у стані холодного зупинення, а теплоелектростанція Енергодара не працює з весни. Що це значить для міста напередодні опалювального сезону, розповів міський голова.
У нас місто таке специфічне, в нас немає ані котелень з газом або там з твердопаливних якихось там джерел. Ми беремо теплову енергію з теплової станції або з атомної станції. Ми зараз маємо констатувати, що опалювальний період під загрозою з досить великою вірогідністю опалення не буде подано. Не говорю, що в строк, але може і не буде подано взагалі до міста.
Енергодар – це переважно багатоповерхова забудова. Приватного сектора, що можна опалювати альтернативними джерелами, майже немає. Ситуація вкрай складна.
Якщо буде електропостачання, то є змога опалювати електроприладами. Зараз ми маємо досить великий відсоток мешканців, які вже виїхали з міста Енергодар, тобто навантаження на електричні мережі буде мінімальним. У кого є якісь приватні на навколишніх селах приватні будиночки, які більш-менш автономно можуть опалюватись, то найбільш раціонально запасатися саме тими твердими складовими по паливу.
І міська законна влада, і керівництво держави кажуть, опалювальний сезон буде складним для всіх, тож варто заздалегідь попіклуватися про підготовку до холодів. Тримаймося.
Війна докорінно змінила життя, погляди, ставлення до багатьох речей. Про що зараз думають громадяни, чого бажають, у що вірять і на що очікують.
24 лютого – день, коли докорінно та назавжди змінилось життя українців. Впродовж 7 місяців ворог намагається знищити наші міста, руйнує об'єкти інфраструктури, залякує і вбиває мирне населення. У результаті постійних бомбардувань та окупації населених пунктів тисячі громадян втратили дах над головою і були змушені евакуюватись до більш безпечних місць. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя прийняло 245 тисяч вимушених переселенців.
Знаєте, дуже важкий емоційний стан на даний момент, але все ж таки боремось, тримаємось за країну. Ви самі розумієте, стрес, тим паче ми самі з рядів переселенців з міста Василів. Тож,
А чому вирішили ось поїхати з Василівки?
Бо там ви самі знаєте, хто перебуває на даний момент.
Так.
Ось, влаштовують референдуми і всякі неподобства.
Змінилось тільки на гірше. Прийшлось покинути домівку. Отут живемо в Запоріжжі вже п'ятий місяць. А як жити без світла, без води, обстріли щоденні. Дуже страшно.
А у Запоріжжі як вам?
Ну, було, наче нічого, а зараз теж вже доганяє нас і тут війна.
Ми з Бердянська приїхали, бо тому теж сьогодні чули вибухи, хочемо теж від'їжджати, бо дуже страшно. Там, ну, нічого нема, ні продуктів не було, нічого толком. Було таке, що їжі не вистачало. А зараз, ну, в Запоріжжі трохи краще.
Життя в умовах постійного стресу, вибухів і тривог – усе це неабияк впливає на психологічне та фізичне здоров'я громадян.
Ці постійні взриви, які в нас є, ця атмосфера, вона нагнітає. Важко, за дитину важко. В перші дні війни була невпевненість, зараз є якась стабільність трошки. Ну так, розуміємо, що фронт тримається, що все, в принципі, добре, але важко.
Та як до них можна пристосуватися? Страшно, все рівно страшно. Стараємося відволікатися, але <laughs> коли обстріли, то ми вдома жили 2,5 місяці. Нас буквально на третій день війни почали обстрілювати. Так що, <laughs> як вам сказати, стан моральний не дуже добрий.
І мешканці міста, і вимушені переселенці зазначають, відволіктись від жахів війни та адаптуватись до нових реалій допомагають улюблені справи. Але і це не завжди допомагає. Та українці тримаються.
Тривожно було у ці всі місяці. Я відволікався як міг. Зокрема, працював. Брат у мене ось пішов служити. Зараз ще й за нього хвилююсь. Та й за всіх інших захисників та громадян. Ми ж усі живі люди.
Вибухи є, і ти дуже переживаєш щось, навіть як не вибух, а машина проїжджає, чи той самий мотоцикл, і трішки на такому стані емоційному.
Ех, так, вчора вночі було тривожно. Досить таки, знаєте, коли ти це власноруч бачиш, те, що відбувалося у Василівці, якщо порівнювати з тим, що відбувається наразі в Запоріжжі, це квіточки. Тож тримайтесь.
Є й ті, хто з перших днів воєнного стану без вагань став на захист рідної землі.
Я з 14 березня на День добровольця пішов до армії. Зараз стоїмо на Оріхівському напрямку. Вже четвертий місяць, як я на так званому нулі. В країні моїй почалась війна, і я без вагань вирішив, що це мій обов'язок захищати батьківщину. Роздаємо їм там нормально. Все буде ЗСУ, все буде Україна.
В перемогу нашої країни вірять і наймолодші патріоти.
Ты какой у меня герб?
А де ти його взяв? Хто тобі подарував?
Це мамуся купила.
Усі спроби окупантів залякати мирне населення та захопити якомога більше територій безрезультатні. Наш народ продовжує активно боротись за свою незалежність, а бійці Збройних сил України успішно женуть загарбників геть.
24 вересня починається Всесвітній тиждень сітківки ока. Команда «Алекс Інформ» бажає вам завжди бачити правду, а ми, у свою чергу, будемо правдиво і постійно повідомляти вам про все, що відбувається навколо. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Правда за нами, українцями. І все буде Україна!